Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні на ремонті така от пральна машина Zanker. Ну, це є концерн Electrolux, хто не знає. Значить, дуже цікавий випадок. Значить, кажуть, що так, вона набирає воду, трошки постоїть, зливає воду і пише, що кінець. Ну так, по словах власника, не знаю. Ну, все, я підключив, ну, але я так думаю, ну, Electrolux, вони на напругу реагують дуже. Так що я думаю, що можливо там проблеми з напругою, можливо менше 200 вольт. Ну, не знаю, зараз будемо пробувати. Значить, з першого, що я побачив, що пресостат отак от валяється. Якийсь поклеєний, переклеєний. Зламане кріплення, зламані оті всі защіпки. Бачите, хтось його вскривав. Щось тут робили, мотали. Коротше, не знаю. Наразі так. Можливо, з ним і проблеми. Не знаю. Але вже казали, було два майстра. Ну, коротше, результату не дало. Добре, вмикаємо щось, наприклад, якусь швидку нам би. Яка швидка, Бог його знає. Це можливо. Ну, 50 хвилин. Замок щось там пощолкав. О! Зливний насос почав працювати. Ну, одним словом, чекаємо, не буду затягувати відео. Там, якщо щось появиться нове, свіже, якийсь результат негативний чи позитивний, я включуся. Ось пішла вода. Ну, коротше, чекаємо. Зараз будемо спостерігати. Так, друзі, в першій же ж хвилині злила воду. І ще й забув відро підставити. Дивіться, що... О, і все. І одиничка. І все, то якби кінець. Ну, значить, що ми? Починаємо з пресостата. Так, починаємо з пресостата. Замінюємо пресостат. Будемо зараз пробувати далі. Так, глядачі, бачите, поміняв я пресостат. Ну, він якийсь трошки не такий, але я підбирав по моделі. Тобто має бути такий. Добре. Знову включаємо те саме. 50. Так, помпа. Ну, чекаємо далі. Так, друзі, що, поставив я новий пресостат і нічого не змінилося. Все те саме. І що я замітив? Поставив я тепер на віджим. Ну, дивіться, я вам зараз покажу. Секунду.
Так, дивіться, ставлю на віджим. І дивіться от сюди на оберти. Роблю старт. Бачите? І все, працює тільки насос. Обороти чомусь скинулися на 0. І все. І кінець зараз буде. О, і все. Тобто, щось в мене таке відчуття, що щось з двигуном. Добре, ліземо до двигуна, будемо дивитися там. Так, друзі, ну що, провірив я вже тут все. Двигун, тен, клапана і так далі, і тому подібне. Вже все поперевіряв. Дивіться, тут з щотками були ще такі проблемки. Бачите, контакт щітки має виходити от сюди. А це хтось щось отаке от тут понапаював. Та фішка спадала звідси тут, отак от. Ну, коротше, я поставив такі, як мають бути. Але це нічого не дало. Коротше, зняв я модуль. Зняв я модуль. І думаю, що діло в ньому. Йду дивитися. Я вже бачу тут. Тут, якщо вам видно, тут вже хтось якісь перемички ставив від варістора до цього, до симістора. Щось тут все таке брудне, чорне. Коротше, йдемо тут все чистити, знімати на другий бік. Зараз подивимося, що там робиться. І щось будемо з того думати. Так, вийняв я ту плату, бачите, тут щось горіло колись. Хтось зачищав. І ось тут, бачите, хтось паяв, дорожки погоріли. І тому хтось щось отут перепаював. Ну тут все якесь таке страшне і чорне. Йдемо то перше все помиємо, а потім будемо дивитися. Друзі, дивіться. Зараз вам покажу. Бачите, все працює. Але саме в чому інтересне, що я не знаю, що було. Ну, я плату проконспектував. Не знаю, там все так якби добре, я продзвонив. Ці всі пайки, там то все добре, то хтось нормально, то все паяв. Ну то, що я помив її. Можливо, якась та пилюка, що була, вона замикала щось чи що. Ну не можу сказати. Ну бачите, все, час іде, обороти стоять, двигун працює. О. В одну сторону, в другу. О. Коротше, ось такий от ролик. Навіть не знаю, чи його випускати той ролик, чи ні, але ну не знаю, може комусь таке щось попадеться, бачите. Значить, я зніму зараз ще раз модуль і ще його гарненько промию спіртом так потужно.
Отакий от ролик. Бачите, яка може бути дрібниця. Я вже тут перебрав. І, до речі, що, працює оцей пресостат, він, значить, ну я зараз ще буду з водою пробувати. Я думаю, що і цей пресостат добрий. Хоч його там розковиряли, розкулюпали, але я думаю, що він добрий. Добре, ось таке от відео. Підписуємося на канал, ставимо пальці догори, коментуємо. Слава Україні! Всім здоров'я і миру!